Добрий день, вашій увазі будинок в селі Лісники. Поруч хороші сусіди, елітні будинки. Сам будинок двісті метрів квадратних. Плюс додатково є навіс на дві машини і з іншого боку тераса. Ми зараз туди пройдемо. Автополив, озеленення, газон, скважина, вигрібна яма. Світло заведено в будинок. І, і також газ буде заведено в будинок. Сусіди тут гарні будиночки. Давайте зліва обійдемо. Такий навіс, дві машини. Так. Виглядає він з цього боку. Ділянка. Ділянка вісім і дві сотки. Але відчувається більше соток дев'ять. Відчувається. Така тераса. Дуже гарний газон. Видно, що за ним слідкують. Можна добудувати басейн, сауну, якусь ще підсобне приміщення, яке необхідно, барбекю зону. Сам будинок із керамічної цегли побудований. Швидкий виїзд в Київ з Лісників по Новообухівській трасі. Ось ще з цього боку, що ви відчули ділянку, покажу вам. І пройдемо зараз у будинок. Ось ще такий вид, тераса і задній двір, боковий, верніше, двір. І пройдемо в будинок. Вхідна зона. Шафи можна з одного з боків зробити, а з іншого дзеркало. Це у нас санвузол на першому поверсі. Котельня. Можна поєднати з прачечною. Зона схід, сходи тут, і можна зробити кладову. Кімната на першому поверсі.
І проходимо на вітальню. Справа буде кухня. Це вітальня з виходом на терасу і зона кухні. Підіймемось на другий поверх. Дуже зручна, гарні сходи. На другому поверсі будуть великі кімнати, три спальні, два санузли і гардеробне горище. Це великий санвузол на другому поверсі загальний. Зліва кімната. Ще друга спальня на другому поверсі, внизу третя. Ще буде батьківська спальня. Такий вид з вікна. І головна спальня зі своїм санузлом і зі своєю гардеробною. Запрошую вас на перегляд.